Оця ось причудова, зовсім у камнях росте. <laughs> Ой, гляньте, гляньте, яке воно, гляньте, а там он, біля неї вон свита її, бачите, яка в неї красива подбівка. О, гляньте, яка. Ну, ця троянда теж така, що забиває, все заб'є. Ну, прийдеться, може, тоді пересадити цю. Ту вже хай буде, вже не буду, бо їй 30 років, вже їй не треба. А цю можна буде пересадити. Ну, троянда дуже красива. Букетом росте вона. Ну, вона почвопокровка взагалі должна бути. Ну, не знаю, що може. А букаву от вона все, вон більше, більше розпускається. Теж розпустилось, усе позабиває тут. Ось почала розпускатися. Ось.